Сьогодні, які, власне, щодня фактично ми б'ємо рекорди, от щотижня, можна так навіть сказати, по кількості застосованих засобів повітряного нападу. Сьогодні була і балістика, і крилаті ракети, крилаті ракети повітряного та наземного базування, ну і також велика кількість ударних Б П Л А та дронів-імітаторів. Загалом аж чотириста, чотириста сім ударних безпілотників застосували сьогодні росіяни по території нашої держави. Також по балістиці маємо дані щодо застосування шести балістичних ракет, ну і до тридцять вісім крилатих ракет, тридцять вісім крилатих ракет, більшість із них знищено. Ми дамо офіційні дані, коли остаточно вже підрахуємо. До тридцяти ракет приблизно було, власне, знищено протиповітряною обороною. Ну, по ударних безпілотників також маємо до двохсот збиттів. Знову ж таки підрахуємо, побачите нашу офіційну інформацію. Працювали сьогодні сили оборони надзвичайно напружено. Дійсно, атакували вони фактично так з північних регіонів більшості, з півночі, вірніше, України. Це Сумська область, звідки заходили, Харківська, Чернігівська, ну і, і вся маса цих Б П Л А йшла сьогодні таким повзучим наступом до західних регіонів нашої держави. По власне слідування по маршруту знищувалась протиповітряною обороною, було залучено зенітні ракетні підрозділи, системи РЕБ, звісно, ну і авіація, як же без неї сьогодні, особливо західні літаки, це еф шістнадцять, Міраж відпрацьовують доволі таки ефективно, тому маємо потужний результат. Хочу ще раз підкреслити, що двісті, двісті безпілотників до двохсот, скажімо так, знищено там вогневими засобами, ну а також ще сто шістдесят сім локаційно втрачено. Офіційну інформацію ми зараз оприлюднимо.